Всім привіт! Ви на каналі Українці в Іспанії. Мене звати Ірина. Сьогодні вам покажу дуже колоритне таке іспанське місце. Підемо з вами прогуляємось по місцевому недільному базарчику такому. Всім приїжджаючим, хто до мене в гості приїжджає, зазвичай проводжу сюди екскурсію. Вони залишаються в такому шоці культурному. Бо в нас, наприклад, немає давно вже таких базарів. Базарчик починається прямо звідси. Це ще не базар, але вже ви можете його наблюдати, бачити. Це типа щось схоже на блошиний ринок, на барахолку. Але кому не вистачило місця в основному базарі, продають і тут також. Це знаходиться в Севільї, в районі Серро де Агіла. Сюди можна дуже добре добратися на метро. Або також можна приїхати автобусом 26-м, якщо до вас метро далеко, то на автобусі також можна доїхати. Майже кінечна станція 26-го автобусу. І в неділю, як будете їхати, ви не пропустите його, бо дуже багато людей. Іваночка, давай трошки обережно перед мамою. Поїхали прямо. Дуже багато людей, дуже багато всяких речей продають, і нових, і старих. Я впевнена, що і якісь речі, які були викрадені в когось, наприклад, тут також можна буде знайти. Бо продають все. І що мене дуже мені подобається, того тут не продають м'ясо. Але дивіться, наприклад, це якісь бутилки.
En el bar paga hasta respirar.
Іваночка, почекай мене, будь ласка, я хочу подивитися.
A todo, hasta respirar.
Віно Тінто 2000 року, 2001-го.
Sí, es verdad, verdad que la he visto yo. Es verdad.
А cuánto vale?
A 4 euros.
Cuatro todo?
Sí.
Ага.
La que quiera.
Gracias.
Además vino bueno.
4 євро коштує бутилочка.
Vino bueno. A la que quiera elegir.
Всякі на пробу он там пороздавали, наче ці бутилочки, смішно.
Vino bueno. Vino bueno.
Він розказує, що дуже гарне вино. Ну, все 2000 року.
Es legal, ¿eh?
Все вино 2000-2001 року, да, то? Mucho sed, то зараз знайдемо для тебе водичку. У мене нема доці. Ремні, окуляри, ну це ще блошиний ринок, це ще не той, куди ми з вами зараз зайдемо. І на тій стороні прям куча людей.
Venga, Nicolás. Того, що продають тут, потім ці шмаргачі і лишають. Бо якщо в неділю прийти сюди десь о 5-6 годині, тут буде здоровезна гігантська, я назву його своїми іменами, гігантська мусорка просто буде. <coughs> І тут залишаються ще люди, переривають оці всі віщички, які всі продають. Так, тепер треба обережно з дитинкою перейти дорогу. Ну, хтось велосипед без заднього колеса стирив. Нормально, нічого, теж комусь потрібно. Мілана, почекай, дай мені руку, будь ласка. Вставай. Вставай, вставай. Ну, а як ти зможеш переїхати? Деякі речі потрапляють сюди з так потрапили каштанчики. Quanto vale? 2 євро. Жарені каштанчики. Бачите? Багато речей, що так на вулиці, на землі, але попадають сюди. Не хочеш, я зрозуміла. Вони попадають сюди з мусорки. Багато хто ходить, збирає всякі, бо викидають багато всякого. Викидають там і фени викидають. Будь ласка, не ходи далеко, Мілана. Мілана!
Дай ручку.
І чемодани продають, і взуття продають, і деяку техніку, яка ще працює, також продають.
Ручку дай. Мені. Мені дай ручку.
Якийсь здоровезний
Я ж тобі казав, що не буду більше брати велосипед. Ну, хто ти його залишив?
зонтики, взуття дитяче. Саме це, що тут на землі отак не пойми як. То у нас виходить, давай. Виходить, що то з мусорки. Справа тут шуби продають. Ні? Ні, тут рукавички зимові. Але це секонд-хенд. Це все секонд-хенд, і коври, і одяг не новеньке. Давай ручку, доця. Ага, я поняла. Йдемо зараз направо. Ну, от, коротше, ось так от виглядає іспанський базарчик. Кричать, всі пищать, верещать. Йдемо. Тут наші темношкірі друзі продають начебто модельне і фірмове взуття, але вони його продають і в центрі, і на площі Іспанії, і в парку.
Ой, диви, які гарні помідорчики. Овочі і фрукти тут можна купити за дуже дешевими цінами. Але треба бути, не трогай, будь ласка, не трогай Мілана. Але треба бути уважним, бо вони інколи бувають переспівші. І тобто, якщо ви їх тут купуєте, або вибирайте трішки зелененькі, або так, щоб з'їсти одразу. Але дешевше, значно дешевше, ніж в супермаркеті. Ідемо далі, подивимось, ти банана хотіла. Ой, 2 кіло, 2 євро. Можна навіть спробувати. Бачите, вже мандаринки продають. Хочеш мандаринки? Лимончики. Quanto vale лимон? Mira, 1,5 євро за кіло. В магазині по 4 євро лимон. Але вони трошки маленькі такі. Ну що, лимончики не в Африці лимончики.
Розкажи, як вони на запас беруть зелені.
В супермаркетах, а і навіть і тут на базарах. Багато іспанців купують такі зеленкуваті продукти, бо беруть багато, там 3-4 кіло беруть. І зелені лимони також беруть, бо вони поки полежать у вас там півтора тижні, то вони і... Дай мене, іди сюди. Ой, кабачок, 1 євро кіло. Меркадон коштує 2,50. Ми шукаємо для тебе банани, шукаємо, доця. Хорошо. Драгонфрукт коштує 3 євро. Подивіться, який гарненький. Маленький, звісно, але гарненький. Йдемо шукати банан, да? Персики, але я бачила персики вже перестигші. Перестигші такі, що сьогодні взяти і з'їсти. Uñas, ну обріжемо тобі uñas, давай ручку. А тут разом з картошкою і бананами продаються лососі. Все нормально. Знаєте, мені чомусь напоминає наш сільський український базарчик. Там також перемішано, але трошки культурніше, ніж тут. Тут прям зовсім таке все змішане, змішане. Ось у нас є одяг, але це також секонд-хенд, але нове. Нове бачу, але теж секонд-хенд, етикетки всі обрізані. Давай ручку, Мілана. Це пісок, це не пісок, Міланка, це пилюка. То пилюка. Пилюка, так, ясно. 1 євро. Якщо так, щоб економненько скупитися, то, в принципі, цей базарчик дуже підходить.
Так? Бо багато українців, знаю, приїжджають, тут у нас до Севільї на програму стають, а знаєте, грошей не вистачає, щоб скупити. Що сталося? Все добре? Грошей не вистачає, щоб скупитися, ну, нормально так піти і за 10 євро купити собі носочки. То на базарчику дуже якраз добре. До речі, хотіла вам розказати, що на програму досі у Севільї СІАР приймає українців на програму, в незалежності від того, звідки ви приїхали, чи з України, чи ви з іншої країни приїхали і потрібно вам допомогти інтегруватись, потрібна допомога з житлом на перший час і так далі. Тому, кому цікаво, пишіть в коментарях питання, будемо знімати для вас відео, розказувати і повідомляти все, що знаю я, бо сама колись пройшла всю цю програму і прожила у цьому всьому 1,5 роки. І також в Севільї також можна отримати і тимчасовий захист через поліцію. Тому, кому цікаво, пишіть. Також прошу підписуйтесь на Telegram, WhatsApp і Facebook. Там також багато інформації корисної є для українців, і якісь корисності з магазинів, і просто про програму, і просто про тимчасовий захист. Тому не забувайте ставити лайки і підписуватись. Це дуже допоможе у просуванні нашого відео. Бачите, окуляри продають, золоті часи. Міланочка, не трогай, будь ласка, бо зараз вийде тьотя, сеньоріта, і захоче, щоб ми в неї то купили. Тобі сподобався мішка? Йдемо далі. Я розумію, що воно все китайське і все, але на перший час, якщо необхідно трошки зекономити, чому б і ні? Прийшли шукати банан, дитина захотіла, а супермаркети у неділю зачинені. Дуже часто тут купую кавуни, якщо сезон, офігезні ціни. Полуницю тут купувала також по 1 євро за кіло, коли сезон був. То такі сезонні фрукти прям дуже дешеві тут. І дуже смачні, до речі, не такі, як в Польщі чи в Німеччині. Фрукти і овочі дуже смачні в Іспанії. Які гарнющі авокадо продають. А вони зелененькі, такі тверді дуже. А немає нікого. Немає нікого, немає навіть. Хоч бери і забирай.
Vale, vale, Pepito. Vale, Pepito. Hijo de 80 años.
Ага, 1 кіло 3 євро. Ну, але зелений такий, щоб ще полежав. Ой, помідори. 2 кіло 1,5 євро. Прям супер. Але треба розуміти, що воно не супер вищого гатунку.
Кабачочки. YouTube, sí. Sí, influencer YouTube. А dame, por favor, 2 kilo. Дуже люблю кабачочки, особливо смажені у блінчиках.
Ah.
Доця, що ти хотіла? <laughs> Розказує, що це інфлюенсер і він YouTube знімає. То не матюкайся, мама. Так, 2 євро. 2 кіло, momentito. Aquí. Muchas gracias. Все, йдемо, Мілана, далі.
¿Quién va? Adiós, YouTube, grábame.
Все, Лень. Йдемо далі. Що тобі, грязне щось? Банана будеш, Мілана? Будеш банана sí?
¿Está grabando? ¿Para qué?
Para YouTube.
¿Cómo se llama usted?
Ucranianos en España.
¿Cómo?
Ucranianos en España.
Ucranianos en España.
Sí.
Eso es reportaje de España, ¿no?
Sí.
Aquí estamos vendiendo los sacos de patatas. Suscríbanse todos a Ucranianos por España.
Gracias, gracias, gracias.
¿Cuánto vale?
1,50 el saco, de 5 kilos.
А cuánto pesa? Ага, розказує, що 5 кіло картошки коштує 1 євро 50.
5 kilos de papa.
Yo traductora.
Ella es traductora. 5 kilos de papa, 1,50. Solo en España.
Давай возьмем.
Кого?
Картошку.
Patata?
Patatas.
Patatas. Una euro? Un euro?
1,50.
Vale, Мілана, toma, eso tuyo. Тримай.
Suscríbanse y darle a like.
Ось такі веселі, веселі, короче, продавці у нас в Іспанії. Dame, por favor, una saco de Dame, por favor, una. Заслужив. Тобі, а ті там є?
Feli, trae. Feli, Feli. Es que yo no quiero que estén aquí, tío.
Все, заслужив.
Compadre, por favor.
Хлопчик свої 1,5 євро, картошка зайвою не буває. Ой. Опля. Вам. Ну-ну-ну, йдемо далі. Так, сумки закрили. До речі, на таких базарчиках будьте, будь ласка, будьте обережні, бо ворішок тут дуже багато. Сумочки тримати зачиненими, біля себе, слідкувати за дітьми, до речі, багато, ну не багато, але самі іспанці розказують, що треба бути обережним. Я понесу, бо дуже тяжке, так? Бо треба бути дуже обережним.
Даю тобі una banana. Отак. Треба бути дуже обережним, бо дітей ворують. І самі іспанці дуже за це переживають. І за своїми дітьми дуже-дуже-дуже слідкують. Випадків таких не бачила, не знаю, за 3 роки не було. Тримай. Але навіть самі... Хто грязний? Руки грязні? Не грязні? Давай я тобі половинку дам, а потім ще половинку. Візьми. Ahora я тобі дам половинку. Молодець. Ой, цибулька по 1,5 євро. По 1,5 євро цибулька. Зараз вернемось, навірно, або далі підемо пошукаємо. Доця, йдемо.
Іра. Іра. 5 євро 3 кіло.
5 євро 3 кіло. Цибуля, да? Цибуля. Що ти хотіла тут? Ой, які маленькі, да. Це на дітей розраховано, я так розумію. І cuánto vale uno? Un euro? 2 euro. No, Milana, tú tienes esa casa blanco. ¿Sí? Tiene un blanco. Мілана має такий, да, це на діток розраховано, що
О, зелень.
зелень, а лишилася одна кінза, я дивлюся. Треба приходити раніше. І м'ята.
Зелень, зелень. Ні, ні, там петрушечка є.
¿Qué es eso?
Мілана! Іди сюди.
Perejil?
Іди сюди, кажу.
А eso qué es? Cilantro. Ага, то кінза, це петрушка. Що нам треба? Кінза? Una esa.
Кінза.
Кінза? <laughs> ¿Tú entiendes qué es кінза?
Кінза номер арабі.
Árabe? Кинза es eso, это cilantro. En nuestra lengua. Кинза es cilantro.
Rusia, Ucrania.
<laughs> Ucrania. Milana? Un euro? Ну, короче, куди не подивись, везде 1 євро.
Іра, іди сюди. Мілана.
Это un канал на YouTube.
Сюди, швиденько, швиденько.
No music. Ви тут?
Так. Так,
Gracias. Бачите, і виноградиком гостили. Які гарні, хороші, добрі.
Мама.
Ella no quiere, no le gusta. Solo banana y manzana, ya. Так, стільки овочів і фруктів тут в Іспанії, а в мене дитина тільки банани і яблука їсть. А як м'ята гарно пахне. Єдина проблема, що тут укропчика не знайдеш ніде.
Місна кафешечка, приїжджає фура, фургончик, і там можна посидіти, щось поїсти, пожувати. Міланка, почекай мене, будь ласка.
Шашлички.
До речі, про поїсти. У наступну суботу, Мілана, почекай мене, у наступну суботу в Малазі, 1 листопада, збираємось українцями в Малазі. Будемо смажити шашличок, будемо знайомитись, будемо спілкуватися. Нас вже зібралося 30-40 сімей, можливо, і більше, не пам'ятаю. Але активно всі додаються у чат. Тому, якщо комусь цікаво, буде унизу ссылочка на телеграм-канал і додавайтеся, приходьте, будемо разом знайомитись, спілкуватися.
Телеграм.
Що, з'їла вже? Тобі ще дати? Ну давай ще дам бананчику. Почекати? Хорошо, повний рот, я зрозуміла. Чесник, до речі, дуже гарний чесник на базарі тут. В магазині може бути гірший. Мілана, почекай, будь ласка.
Що це таке?
Ой, все, я.
Іра, лотерія.
Лотерія, лотерія.
Як іспанці люблять лотерею.
До речі, іспанці лотерію купляють на... Будеш мас? Купляють на будь-які свята. Новий рік лотерія прям сама найбільша, але Хеллоуін лотерія, початок літа лотерія, не знаю, там день якийсь сонцестояння чи ще щось, лотерія. На будь-який день у них є там супер своя лотерія. І купують всі. Ой, піжамки, вже зима прийшла. Бачите, я в футболці, зима прийшла, зимні піжамки продають. Ідемо далі, Міланочка, йдемо. З начосом. Бо що вам скажу, бо взимку трошечки прохолодно. Не дивлячись на те, що на вулиці 20 градусів, в квартирі може бути, якщо не отаплювати, може бути градусів 20. Міланка, дай ручку, будь ласка, Лена, іди сюди. Ой, і оливочки смачні в, не знаю, 78 варіантів, 78 варіантів маринаду, чесне слово. Я ще для себе тут не знайшла найулюбленішого, але бачите, черга стоїть. Стоїть черга для того, щоб купити оливочки смачнющі всякі. А там далі трошки також судочки в нього з спеціями. Да, дитина ще. Там оливочки, я бачу. Оливочки там. Aceitunas, Мілана. Aceitunas. Ти ж не любиш таке? Ні, я знаю, не любиш. Пішли далі. Що ти хотіла, доця? Туди не йти. Ні-ні-ні. Руку мені дай, будь ласка, поїхали. Руку дай, руку дай.
Як пройти?
Добре, до речі, що на цьому базарі не продають м'ясо, ні рибу, бо це в Вже вообще капець який. Де ти там бачиш слово, Мілана?
Сіар і прямо від нього.
Щоб знайти базарчик, ще раз вам розкажу. Тут неподалік є вулиця Ітаса, називається. Да, зайка, зараз я поговорю. Знаходиться вулиця Ітаса, на якій знаходиться Сіар, який приймає на програму. І дуже легко знайти цей базарчик. Треба просто напряму, ну, йти по прямій до траси і до парку.
Річки.
Не доходячи до парку, ви вже потрапите, ви не прогавите його. Дуже багато людей, дуже багато машин, і ви просто не прогавите. Бачите, і заколочки продають, і золото продають. І що тільки вони не продають. Помідори. Hola. Hola. ¿Cuánto vale cebolla? Ajá, euro за кило. Sí. ¿Eso todo o tienes más?
No es la caja que me queda, cariño.
Ajá, vale. Ты хочешь мото?
Хочу все забрати.
Mira, me das un euro más y te echo todo lo que queda.
А así yo compro todo también?
Un euro todo.
І це лише 1/10 частина, яку ми з вами пройшли. Туди вглуб ще стільки ж рядів, напевно, 7 чи 8. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Додавайтесь у групи Facebook, Telegram і WhatsApp. А я дякую, що ви мене дивилися. Питайте в коментарях, що вас цікавить. Adiós, hasta luego. Махай, махай. Пока-пока. Далі.
Oye, Granada. Granada, oye, 3 kilos 2 euros.
Amiga, son las almendras. Una gada ahí que de aquí son las almendras.
М.
Мілана, руку дай. Міланочка. Чика. Мілана.
Bueno.
Руку дай.
Claro. No sé, pero no, cinco es mucho. Gracias. <laughs>
Más barato si quiere.
Dos.
Ага,
Monte Pirolo.
Діти, да? Давай, йдемо до папу доганять.
Fría, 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 ¿eh?
¿Cuánto vale?
¿El qué? ¿Eso?
Cola.
1,20.
Un 20. Ah, cerveza sí tienes?
Cerveza, euro.
Euro, claro. Muchas gracias.
Estrella o Coca.
Sí, yo solo pregunto porque para de información. Muchas gracias.
7 pares, 4 euros. 7 pares de babero, 4 euros. Tenemos cerveza, tenemos agua, tenemos la Coca-Cola.